В магазині 12 білих і 25 червоних троянд. Покупець вибирає дві білі і одну червону троянду. Скільки варіантів є такого вибору? Дві білі ми вибираємо серед 12 білих. Порядок вибору ролі не грає, тому це буде комбінація з 12 по 2. А одну червону вибирається серед 25 червоних, і таких варіантів є 25. Тому ми далі 25 множимо на комбінацію з 12 по 2. Знаходимо комбінацію з 12 по 2, це 12 факторіал на 2 факторіали, і 12 віднімаємо 2, 10 факторіал. Скорочуємо 12 факторіал і 10 факторіал на 10 факторіал. В чисельнику залишається 11 на 12, в знаменнику 1 на 2, це 2 факторіали. 2 і 12 скоротимо, 66. Тому 25 множимо на 66. 66 множимо на 25, 30, 330, 12, 132, 1650. Наступне завдання. В бібліотеці всі книжки кодують чотирма символами. Перший символ є буквою латинського алфавіту. В алфавіті 26 букв. Кожну з них можна вибрати. Отже, таких варіантів є 26 для вибору букви. Наступні три цифрами. Цифри можуть повторюватися, адже не сказано, що всі три цифри мають бути різні. Цифр всього в нас 10, тому кожну з них, з трьох, можна вибрати, використовуючи 10 варіантів вибору. Тому 10 варіантів вибрати одну, 10 другу і 10 третю. Так як перерахунок йде через Є, всі ці варіанти ми маємо перемножити. Як ми бачимо, буде 26 тисяч.
На столі 5 тарілок і відповідні цукерки в них. Нам потрібно вибрати різні набори із двох цукерок різних видів. Всього, як ми бачимо, цукерок у нас 5. Стільки варіантів, стільки тарілок. І ми серед них вибираємо дві. Порядок вибору ролі не грає, тому це буде комбінація з 5 по 2. 5 факторіал на 2 факторіали, 5 відняти 2 – 3 факторіали. Скорочуємо 5 факторіалів і 3 факторіали на 3 факторіали, будемо мати 4 на 5, а тут 1 на 2. Після скорочень будемо мати 10. Отже, 10 варіантів. 10 наборів можна утворити. Далі вийшли в фінал 5 співаків і 12 музичних груп. 5 співаків і плюс 12 груп. Залучають для участі в благодійному конкурсі одного співака і дві групи. Одного співака серед 5 можна вибрати, використовуючи 5 варіантів вибору. А дві групи серед 12 груп, порядок вибору ролі не грає, буде комбінація з 12 по 2. Ми вибираємо і тих, і тих, тому ці варіанти маємо перемножити. Знаходимо комбінацію з 12 по 2. Ну, до речі, от вона у нас уже знайдена. Комбінація з 12 по 2 – це 66. Тому ми 5 множимо на 66, 330 варіантів. Наступне завдання. 5 сімей рушають в туристичну мандрівку на 5 автомобілях. Колона сформована таким чином, що попереду і позаду колони будуть седани. Так як седанів у нас 2, то в нас є і два варіанти вибору для того, щоб їх розставити. Залишається посередині 3 джипи, і ми їх переставляємо всередині колони. Тобто це буде перестановка з трьох елементів. Вибираємо і ті, і ті, отже, ці варіанти маємо перемножити. Це 2 помножити перестановка з трьох елементів, це 1 на 2 і на 3. Як ми бачимо, у нас 12 варіантів сформувати колону.